Основа інклюзивної освіти виключає будь-яку дискримінацію дітей, забезпечує однакове ставлення до всіх людей, але створює спеціальні умови для дітей з особливими освітніми потребами. Саме тому важливого значення набуває інклюзивне навчання. Для забезпечення високої якості освіти та рівня підготовки спеціалістів в Полтавському національному педагогічному університеті відкрився навчально-науковий інститут спеціальної та інклюзивної освіти.
Саме Полтавський регіон є пріоритетним в напрямі підготовки фахівців для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Ми і надалі будемо тримати високу планку підготовки висококваліфікованих працівників для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами в умовах інклюзивного та інтегрованого навчання.
Сьогодні місія відкриття інституту, навчально-наукового інституту спеціальної та інклюзивної освіти саме полягає в тому, щоб укріпляти наше суспільство, робити його більш доступним, більш справедливим, більш толерантним, вміти працювати і жити з людьми з різними станами здоров'я. І для нас це дуже важливо.
Спеціальності, що їх можна отримати на базі університету, відповідають сучасним аспектам підготовки майбутніх фахівців зі спеціальної освіти. Робота в умовах інклюзивного освітнього простору передбачає володіння різноманітними методами реабілітації та навчання, зокрема такими як каністерапія.
Де овечки живуть? В селі. Вівці. Живуть в селі, а в місті овець немає. І от щоб Лілуша не сумувала, ми з нею вчимо різні цікаві ігри.
На базі інституту можна опанувати спеціальності за такими напрямками: спеціальна освіта логопедія, корекційна психопедагогіка, ортопедагогіка.
Дуже гарна ініціатива університету, а мабуть, не університету, а керівництва, ректора і всього ректорату, і всього викладацького складу, а також студентів, що на базі університету створений інститут інклюзивної освіти. На мою думку, це дуже важливо на сьогоднішній день, що саме в Полтавському педагогічному університеті імені Короленка звернули увагу на, і не тільки звернули увагу, а відкрили інститут інклюзивної освіти, так як дітки з особливими потребами потребують дійсно великої уваги, фахової уваги. Весь комітет Верховної Ради з прав людини, а також уповноважений і всі представництва уповноваженого з прав людини Валерія Лубінця будуть допомагати в цьому. Це я можу прогарантувати.
Полтавський педагогічний університет дуже багато робить у напрямку розвитку, підтримки, підготовки Педагогів, тому що з педагога починається практично все. Та дитинка, яка прийшла, яка вийде із школи, буде залежати багато від педагогів.
Сучасна інклюзивна освіта передбачає виявлення задатків кожної особистості з проблемами в розвиткові, створення умов для їх успішного розвитку та самореалізації в житті.